Ну, як ви вважаєте, ялинка потрібна чи ні?
Я вважаю, що ні.
Чому?
Тут недалеко прилетіло.
Яка ялинка, коли постійно тривога?
Е, я вам про ялинку відповім. На цій же площі, коли в минулому році стояла ялинка, до нас підійшло два хлопці в формі е, з підрозділу П П О, який дислокувався тоді в місті Кременчуці. До них приїхала їхня родина. Одного з Одеси родина, іншого з Західної України, з дітьми сюди на різдвяні свята. І вони сказали, що ми воюємо за те, щоб наші діти мали все. Мали школу, мали садочок, мали ялинку і мали свята. І оці малі діти, вони не кременчужани, вони були тут всього лиш тиждень.
Я це розумію. А ось цю ялинку чому не можна прикрасити, яка стоїть?
Колеги, якщо її прикрашати, то ця ялинка ну недовго простоїть. Вона ж жива, розумієте, на неї навантажити оці всі конструкції. Ми не купуємо нову ялинку, вона в нас є.
Ялинку можна вдома поставити, святкувати.
У нас є ялинка в місті, вона
Кожній
Ялинка тільки біля
закуплена десять років тому.
типові родини
міської ради, там є
десять років тому.
просто вдома.
підвал. Ото туди.
На неї є всі іграшки, жодної копійки на іграшки, на гірлянди, на все інше ніхто
І треба й ставити її.
Освітлення, все це гроші.
витрачати не буде.
Відправте їх на З С У.
Прикрашає ялинку благоустрій Кременчука, теж наше комунальне підприємство, люди отримують зарплату. Так вони сидітимуть без роботи, а так вони будуть щось робити.